Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні дивимось просто крутезний бій на Phönix, тобто вафля Вафентрагер Сотий. Так, от раніше він так називався, і швидше за все, так само він зараз і називається. Ну, ви розумієте мене, сьогодні топовий бій, дійсно топовий. Сьогодні цей бій буде на три позначки, плюс абсолютний рекорд, і плюс кінцівка вас здивує. Так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-які коментарі. Ми відразу так плавненько пересуваємося на мапу Карелія, де всі 10 рівні, однорівневий бій такий, ні? І по дві артилерії в команді та по одному легкому танку. І як бачимо, це у нас статист сидить за кермом вафлі. Повністю всі снарядики голдові. Підкаліберні снаряди, так що зараз будемо дивитися, що вони пробивають, скільки забирають. І так, перший клієнтик це Йох. Так, два снарядика отримав на 1173 хітпойнти, третім також отримує. І четвертий отримує. Що, якщо ми ще зараз проб'ємо, то його заберемо. Абсолютно фулово за один барабан. Так, забираємо ми зараз Йоха 10 рівня, і у нас зараз офіційно зареєстрованих 2367 одиниць з одного барабана. Як я і обіцяв, зараз дивимося на наші снарядики. Так, одна пулька забирає 560 середньої шкоди, 352 мм пробиває броні наш голдовий підкаліберний снарядик і до 295 мм втрачає бронепробиття на відстані. Дивіться, майже 1700 метрів за секунду літають наші голдові підкаліберні снаряди. Це просто моментально вони літають, якісь лазери самонаводящі такі. Так, і фугасики, що возять, 700 середня шкода з однієї пульки та 65 мм пробиває броні. Подивіться, навіть фугасики літають зі швидкістю 1352 метри за секунду. Ой, як швидко! Так, і що? Черговий барабанчик доходить до кінця і, до речі, я ще не озвучив нікнейм нашого автора реплею Ovnet by RNG. Якось так звучить. І він грає у взводі з об'єктом 277. Так, Маус, ну важкувато його буде пробити. Есото. Дивіться, хлопчина з закалюванням грає. А як ми його не пробиваємо, Есото? А що це? Що це за справи отакі? Зараз п'яти снарядиків даємо тільки два снарядика в совокупності 1000 з лишнім хітпонтів, там 1075, якось так було. І вже рахунок 2-1. Якщо подивимося на мінімапу, наш об'єкт 277 поїхав на інший фланг, так, АБЦ лінія. Зараз там, можливо, наші хлопці будуть продавлювати отой фланг, бо тому що, швидше за все, ми оцей програємо. Оцю гірочку, бо тут хлопці такі жирні поприїжджали, соті всякі, там мауси, тут у нас залишається тільки три хлопчини на чолі нашої вафлі, звісно, можливо, на чолі нашого Есото, бо тому що він перший стоїть, Есотий, Леопард 1 та наша вафля.
І так, черговий барабанчик вже доходить до кінця. Зараз, можливо, подумає від'їхати назад, але вже не встигне, бо тому що Маус буде світити. Швидше за все. І що зараз робити в цій ситуації? Ну, складна ситуація, подивіться, ще один Маус приїжджає, 3380 хітпонтів в нього присутньо. Ой-ой-ой-ой-ой, ТВПшки, от подивіться, скільки тут хлопців, є М60, СТБ-1, С100 ще десь там взаді, присутній. От зараз, я так розумію, що хлопці будуть зараз давити. Ну, побачимо. Леопард 1, я не розумію, чому він до цієї пори зараз не втік. Ну, зараз просто його на халяву забрали. От, ну, зараз ТВПшка просто з гірки спустилася, роздала барабанчик і хлопчини немає. Ну, не знаю, чим Леопард 1 думав, і зараз наша вафля, тобто наш Owned by RNG, автореплею підізвав собі на допомогу совзводного об'єкта 277. Він приїжджає сюди, і знову ж таки, зараз ми залишаємося втрьох. Зараз наші союзники зараз от кликають зараз на мінімапі, от клацають 60 ТП, подивіться, де стоїть на позиції ПТСАУ, навіть наші ПТСАУ поїхали на першу лінію, 60 ТП стоїть біля камінця. Ви бачите, де зараз він на мапі стоїть? Біля нашої бази. Я зараз мишкою показую, ну це просто абсурд. Хлопчина передивився, можливо, якісь фантастичних бойовиків і <laughs> просто стоїть на базі. Ну, незрозумілі дії. Так, на щастя, ми зараз хоча б 4 пульки пробиваємо, реалізовуємо зі шкодою, так, і знову пішли на перезаряджання. Перезаряджання барабанчика наше, нагадую, 52 секунди. Ми чекаємо, от 52 секунди просто безпорадний танк. Тому, можливо, зараз наш Owned by RNG зараз відіграє, от мається на увазі, щоб отримати, здобути оцих три позначки, грає у взводі з об'єктом 277. Ну, мабуть, можливо, так, звісно, це ще і статист, у нього там 60% до перемог, понад 60 тисяч проведених боїв у грі. Ну, звісно, на цьому аккаунті, можливо, навіть і більше було. І нашу Есото вже починають хлопці рашити. Подивіться, наша артилерія зараз на прикритті. Так, а хто це забрав? Гриль 15, так, також перетягнувся зараз на допомогу, проїжджає нашому Есотому, ми також виїжджаємо. Так, друга і... Так, третя забираємо, ще дві пульки присутні, одною пробиваємо Мауса і добираємо чудових. Ми зараз зробили два мінуси, Есотого забрали та ворожого Мауса. Боже, який це імбовий барабан. Ви розумієте, чому от ці люди, мається на увазі, я зараз до них кажу, що ті, що нещодавно грають і коли почали грати в танки, не зустріли цього танка Прокачуваних танків, мається на увазі, його не було видно, бо тому що його вивели з гри із-за цього, що в нього отакий занадто імбовий барабан. Хто не знав, сама більша шкода, яка тільки була відколи ця гра взагалі вийшла, оці танки, сама більша шкода, покладений рекорд саме цим танком, Вафентрагером Е100. Це десь був рік 2015 або 16 рік. Це, мабуть, було більше ніж 15 тисяч настріляного. Це мається на увазі без ботів, без нічого. Чистими і без жодних підставух. Бо тому що з підставухами та з ботами я бачив і більшу шкоду, але мається на увазі оця сама така, мається на увазі рекордна шкода офіційна. Так що, хто не знав, ой-ой-ой, але лютуха, лютуха, боже, яка зараз люта вертушка залітає в ворожу М60, відразу мчимо на ТВПшку. Як і відчував наш Owned by RNG, що зараз ТВПшка буде просто втікати, і ми зараз виїжджаємо і цим самим робимо рахунок 8-7 і п'ятий фураг кладемо собі до копілочки. Уже майже 10 тисяч настріляв, а саме 9 тисяч 882 одиниці, асистика взагалі немає. І заблокована броня також немає, бо тому що це картонний танк. От всі його шиють, він так полюбляє фугасики, ну... Що поробиш? Треба чимось жертвувати, і саме цим барабанчиком він жертвує тим, що у нього немає жодної броні. Ну, але облишимо цю тавтологію. 9-7 рахунок, ми зараз по хітпойтам ведемо. Але якщо подивимося на мінімапу, по 155-й зараз разом з ворожою СТРВшкою, подивіться, СТРВшка зараз просто забрала наших двох союзників Фоша Б, Е50М, об'єкта 268, варіант 5, от просто знесли раптово отой фланг АБЦ лінії верхній. Якщо подивитися на мінімапі, що зараз робити? А в ворожій команді, підкреслюю вашу увагу, ще до цієї пори дожив легкий танк Мантікора. І він відіграє в взводі з ворожим СТРВ-103Б. Оці люди, я так розумію, навчилися грати. От, <laughs> щоб ви зрозуміли, от я ж тільки що помітив, СТРВ-103Б та Мантікора ворожа не світилися жодного разу за бій. Ви розумієте рівень оцих гравців в команді противника? Ну, але побачимо наш взвод, об'єкт 277 та Вафля проти першого взводу противників. Так, СТРВшка приїжджає сюди трішечки запізно, бо тому що, я так розумію, можливо, на дальній дистанції ми б його і не пробивали. І я бачу, що нашій вафлі не вистачає. Чого не вистачає? Калібру, щоб пробивати вафлю просто в силует. Не вистачало. Я не пам'ятаю, який калібр саме стоїть, яка тут гармата до вафлі сотої. Не пам'ятаю. Хоч вбийте. Звісно, я зараз можна було собі придбати оцю вафлю.
За якісь хмарні кредити, я навіть вже і не пам'ятаю за що, я навіть і не боровся за неї, бо тому що розумію, що вимивання срібла, золота чи чистого досвіду — це взагалі просто повна нісенітниця. Ну, але то такі люди, як оцей Owned by RNG, мав, я так розумію, забагато всього і купив собі оцей танчик. Так що от це я пояснив для тих, хто от питає, чому я не знаю за калібр. От не знаю, цього танка в мене немає. Звісно, коли він був в році, так, не знаю, 2015-му, коли оці рекорди всякі робили перед тим, як мали вивести оцю вафлю, у мене цей танк був. І я його дуже полюбляв. Так, от ще й казали, що це танк одного барабана, бо тому що 5 снарядиків випулькував з одного барабана, і ти безпорадний малюк на 50 з лишнім секунд. Ну, от така правда. Полюбляю цей танк, щоб їздити у взводі, як ми зараз і робить наш автореплею з об'єктом 277. І так, подивіться. Так, Фош 155. Ой-ой-ой, знову ж таки, знову люта вертушка на 545 хітпонтів. Об'єкт 277 зараз забирає Фоша 155. Підкреслюю знову ж таки вашу увагу, ворожа мантікора зараз стоїть на центрі мапи і вона контролює всі підкатки абсолютно. Ну дуже грамотний ЛТВОД команді противника. Команді противника ще також присутні дві артилерії в живих. Це Конкурор GS, просто лютуша арта, ви і так самі це розумієте. Та об'єкт 261. Подивіться, ну от просто, ну от як нам щось зараз зробити, як нам зараз бути в цій ситуації, як ворожа мантікора просто не дає нам життя. 49 хітпонтів тільки залишається в нашого совзводного об'єкта 277, і от йому треба просто заховатися. Я так розумію, що об'єкт 277 хоче викурити зараз ворожу мантікору. Ну це неможливо зробити, там просто мільярд кущів. І щоб мантікору виявити, треба як мінімум будь-який легкий танк. Ну це як мінімум. Ну, не знаю, можливо, якийсь РХМ, навіть, можливо, його і не висвітить, або ВЗ-132 варіант 1. Ну, ви розумієте, отакі китайські легкі танки, можливо, навіть були б і не виявили. Так, об'єкт 261 ворожий забирає нашого совзводного, а ми залишаємося 3 проти 3. Наша вафля в нашій союзній команді на чолі є дві артилерії, Артобата об'єкт 261 проти грамотного алтивода Мантікора, Конкурора GS та об'єкта 261. Що зараз робити? До речі, якщо ви ще не помітили, наша вафля вже настріляла 12 227 одиниць. Чистими, це офіційно зареєстрованими. Я вам нагадую, що як мінімум один блайндшотик був по Йохові. Так, у нього багато хітпонтів не було, але все одно. Так, знаходимо одну артилерію Конкурора GS, забираємо. Він, до речі, чомусь був шотний.
Я не розумію чому, можливо, хтось по ньому встиг популькати. І знову, знову Мантікора не дає нам жити. Ми зараз ховаємося за камінець, тому що зараз от дає якийсь постріл Мантікора і артилерія просто добиває. Насправді, навіть об'єкт 261 наодинці може забрати нашу вафлю. Тому що, ви знаєте, оця башта просто полюбляє фугасики. І хтось заїжджає на захоплення нашої бази, а наша база знаходиться прямо, куди дивиться зараз наш автор реплею. Ми зараз приїхали з ворожої бази, можливо, варто було б ставати на захоплення бази і якось драконити ворожу мантікору, щоб вона приїхала до нас, бо тому що інакше, що нам робити? Так, об'єкт 261 і мантікора, подивіться, 46 хітпонтів. Залишають тільки нам противники, і як нам бути в цій ситуації? Ну це просто... Ну я не знаю, ну зараз просто, я так розумію, що ворожа артилерія об'єкт 261 зараз стоїть на захопленні бази, а мантікора ворожа просто зараз контролює всі підкатки з усіх сторін. Ми залишаємося шотні, артилерія наша стоїть на гірці, одна на гірці, а друга біля гірки, і навіть і не думають сюди приїжджати нам допомагати. Так, можливо, артилерія, можливо, раз би танканула, але хоча б, можливо, у нас був би шанс. Що нам зараз тут робити? От просто наша союзна артилерія не дає нам навіть шансу зробити. Залишається 30 секунд до кінця захоплення нашої бази. І що нам? Ми тільки зараз виїдемо, ви розумієте, що Мантікора нас підсвітить, об'єкт 261 відразу від захоплення бази, де він і стоїть на нашій базі, захоплює її. І просто нас забирає, подивіться, сплешем, як він нас забрав через камінці. Відразу перемкнувся наш автореплею на артилерію. Що вона там поробляє? Вона просто стоїть і нічого не робить. Так, ну, на жаль, це поразка. Так, ну що ж, це бій на три позначки здобуває наш сьогоднішній Ovnet by RNG. Майстра, звісно, також він заробляє. І основний калібр воїн та танкіст снайпер. Так, ще раз повторюся, на жаль, це поразка. І напулькав він 12 471 одиницю, 7 танків він знищив, 961 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом пішов в мінус майже на 43 тисячі срібла. Бій тривав 14 хвилин 6 секунд, на 13 хвилині 43 секунді забрала нас артилерія. Це бій з розряду того, що ми дивилися на нашого автора реплею на топовій завданій шкоді, а витягнула Мантікора. Тож, як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.